Шановні дрогобичани, значного резонансу у соціальних мережах набуло поширення інформації про нещодавнє притягнення до адміністративної відповідальності голів територіальних громад району за порушення останніми у сфері мобілізаційної діяльності та оборони. Вважаю за необхідне донести суспільству, що на органи місцевого самоврядування та їхніх посадових осіб цілою низкою законів України, зокрема таких як про оборону, про мобілізаційну підготовку, про місцеве самоврядування в Україні, покладено комплекс обов'язків, метою яких є забезпечення заходів держави по її захисту у разі збройної агресії. Зокрема, визначено обов'язки виконавчих органів місцевого самоврядування щодо планування, організації та забезпечення мобілізаційної підготовки і мобілізації на території відповідних громад, за невиконання яких керівники цих органів несуть передбачену законодавством відповідальність, у тому числі і адміністративну. В той же час повноваження військових адміністрацій у вказаній сфері передбачені законами про місцеві державні адміністрації, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про правовий режим воєнного стану та полягають, поряд з іншим, у здійсненні заходів контролю за мобілізаційною діяльністю на території відповідних адміністративно-територіальних одиниць. Повноваження щодо притягнення до адміністративної відповідальності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію покладаються на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Питання необхідності адміністративного реагування виникло не раптово, а є наслідком тривалої бездіяльності посадових осіб місцевого самоврядування, їхнє ігнорування вимог про усунення порушень та нехтування попереджень про притягнення до відповідальності та відбулось аж на третьому році війни. Хоча в інших регіонах країни практика застосування правових наслідків за невиконання мобілізаційного законодавства мала місце з часу повномасштабного вторгнення. Публічні заяви Дрогобицького міського голови демонструють повне неволодіння ним приписів законодавства про функції та завдання як органів місцевого самоврядування, так і органів виконавчої влади, про принципи їхньої діяльності та взаємодії і відображають зневагу до останніх.
Зокрема, висловлювання, які стосуються мобілізаційної діяльності, розхитують ситуацію в суспільстві та, що найгірше, служать на руку ворогу. Закликаємо громадян свідомо оцінювати дії та заходи, які вживаються органами виконавчої влади у воєнний час, та не піддаватись політичним та особистісним інтригам. Дякуємо кожному, хто став на захист нашої держави, посадовцю чи безробітному, депутату чи підприємцю, кожній жінці та кожному чоловіку, брату та сестрі, батькові та матері, усім синам та дочкам українського народу. Слава Україні!